Стало відомо, що лідер минулого сезону у жінок Марте Олсбю Ройселанн не вийде на перший етап Кубку світу з біатлону у Контіолахті. Не дивлячись на те, що норвежка була заявлена до складу збірної на перший етап, через погане самопочуття Ройселанд все ж таки змушена пропустити старт сезону. «Я сподіваюся, що час допоможе мені», – коментує вона. «Наразі моє тіло не готове до змагань на такому рівні, тому я змушена залишитись вдома». Біатлоністка зазначає, що після хвороби може тренуватись лише в помірному темпі і дуже сподівається, що увійде в форму і повернеться на Кубок світу до чемпіонату, який в цьому сезоні являється головною метою для норвежки. Замість Ройселанд на старт вийде 25-річна Каролін Ердал. Раніше Федерація біатлону Норвегії повідомила, що через проблеми зі здоров'ям бере паузу володарка попереднього великого кришталевого глобусу Тіріль Екхоф.